Шановні педагоги, вітаю вас на платформі підтримки дистанційного навчання. Оскільки комп'ютер проник у всі сфери людської діяльності, в тому числі й в освіту, у всіх учасників навчально-виховного процесу виникла низка запитань, зокрема в частині об'єкти графічний редактор. Тобто, як правильно обрати і працювати в альтернативних графічних редакторах, які навчальні комп'ютерні програми підтримують предмети інваріантної складової навчальної програми початкових класів, які і як сконструювати сучасний урок інформатики в початковій школі за проектною методикою. На ці та ряд інших запитань ви зможете отримати відповідь, навчаючись за модульним дистанційним курсом «Підготовка вчителів до вивчення інформатики в початковій школі». Тривалість такого навчального курсу складає шістнадцять годин, з них вісім годин ви будете навчатися очно і вісім годин навчатися дистанційно. Опанувати цим курсом ви зможете за вісім тижнів, тобто за два місяці. Навчальний процес складається з трьох логічно завершених, але взаємопов'язаних модулів. Модулів тем, які інтегруються в єдиний дистанційний курс. Проте кожен із модулів ви можете опанувати і вивчати окремо. Зокрема, це модуль перший «Методичні основи та педагогічні прийоми вивчення теми «Об'єкти. Графічний редактор» за альтернативними підручниками в початковій школі. Модуль другий – це комп'ютерна підтримка навчальних предметів інваріантною складовою навчального плану початкової школи. І модуль третій – це проектна методика конструювання сучасних уроків інформатики в початковій школі. Кожен із модулів має не менше трьох уроків з дозованими інтерактивними лекціями, з відеоуроками, уроками-презентаціями, лабораторними і практичними роботами, з дослідженням інструментів графічних редакторів. Крім того, передбачені інтерактивні форми навчання, такі як форуми, чат, семінари. Всі види діяльності слухачів курсів супроводжуються інструкціями текстовими, голосовими, відео, а також методичними рекомендаціями та порадами. Передбачено також самостійне завантаження, інсталювання, робота в графічних редакторах та навчальних програмах, гіперпосилання на зовнішні ресурси, аналіз навчально-методичного та дидактичного програмового супроводу. Тобто навчання на очній сесії є продовженням навчання на дистанційному етапі. Мета і завдання дистанційного курсу полягає в наступному: підготувати вчителів до викладання інформатики за новим державним стандартом в початковій школі, зокрема в частині об'єкти графічний редактор, а також надати можливість педагогам опанувати методикою конструювання сучасних уроків інформатики в початковій школі, сформувати практичні уміння і навички роботи в альтернативних графічних редакторах. Крім цього, дистанційний курс передбачає сформувати у вчителів і розвивати уміння самостійно вчитися, виховувати інформаційну культуру вчителя двадцять першого століття. Ми по завершенню роботи з дистанційним курсом передбачаємо і очікуємо наступні результати: створити та презентувати навчальні продукти в графічних редакторах Tux Paint і Paint, сформувати у педагогів уміння і навички працювати з альтернативними графічними редакторами, а також навчитися створювати власні конспекти уроків та презентувати їх. Для цього до педагогів ставиться низка вимог. Педагог повинен мати в наявності постійний доступ до інтернету та веб-ресурсів, які забезпечили участь у навчальному процесі як в синхронному, так і в асинхронному режимах. Вміння користуватись сучасними інформаційними та комунікаційними технологіями на рівні, що забезпечує ефективність навчання за дистанційною формою, а також готовність педагогів до інноваційної освітньої діяльності на платформі підтримки дистанційного навчання Moodle. І останнє – це бажання педагогів самостійно вчитися та опрацьовувати великі обсяги інформації, розміщувати виконані завдання на платформі дистанційного навчання. Бажаємо успіхів!